Всі пісні ми співаймо, весну красну вітаймо.
Ви знаєте, в цьому музеї досить цікаво. 1742 року будівництва. Якщо вірити цифрам, то церкві без 40 років майже 300 років. Тут дуже величезна територія, я вже годинку десь гуляю. І може відсотків 25-30 території обійшов. Ця церквушка дійсно старенька. Вон дзвіниця. А це так званий хоздвір. А хто знає, що це за домики такі цікаві? А? Тут, напевно, якийсь скот тримали. Так, сюди їсти кидали. А там вон хрюшки, напевно, їли. Ні, ну тут класне місце. Обов'язково треба відвідати. Тут така здоровецька територія, що її обходити реально, мабуть, потрібно години 3. Мінімум.
Пасмурна погода, сховався на таку зупинку. А її назва Байрактар. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Ой, як реве ревучий. Ой, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Ось і здійснилася моя чергова невеличка туристична мрія відвідати Канів, Тарасову гору. Це моя кінцева точка маршруту, точніше найвіддаленіша. А зараз буду прямувати в сторону Вінниці і по дорозі ще заїдемо в кілька цікавих місць.
Так, у нас позаду 483 кілометри. Зараз прямую в Мошни. Там є гарненька церквушка. І потім їдемо на Моринці. Мотоцикл трохи брудний, бо інколи дощ накрапав, але нічого. Храм зведений у 1830-40-х роках за проектом архітектора Джорджо Торрічеллі за наказом колишнього власника тих земель графа Воронцова. Подібні за архітектурою храми також побудовані в Ялті та Алупці. Дивлюся на цей храм і мені пригадується мультфільм «Аладдін». Ми в Корсунь-Шевченківському. Палац Понятовського був побудований у 1787-89 роках. Останніми власниками Корсунської садиби були князі Лопухіни-Демидови. Після революції садиба дивом збереглася до наших днів, дожила майже без змін. Наразі в приміщенні цієї будівлі функціонує музей Корсунь-Шевченківської битви.
Музей Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Але він, напевно, закритий, бо вже 5:30 вечора. Вон там хмарі чорні. Точно потраплю під дощ. МОРИНЦІ, батьківщина Тараса Григоровича Шевченка. В цьому селі 9 березня 1814 року народився видатний український поет. Декоративний соняшник. От і в принципі все. Час рухатись додому. 18:40. А додому ще кілометрів та й кілометрів.
Оставляю свой путь безвозвратно, тот, что комплексами навеян, там, где били неоднократно, но, увы, впустую, ничей он. А теперь, находясь на распутье, открывая в себе все живое, понимаю, что я на мгновение буду жить без понятия, кто я. И пусть буду я другим, не боюсь пути, только бы найти себя.
Доброго ранку, день третій, місто Умань.
И пусть не поймут меня,
Мотоцикл ось в такому вигляді.
я же не звезда,
Після вчорашніх дощів
но горю звездою я.
весь брудний.
Или нужно понять
Сохнемо, збираємося, їдемо далі.
сознательный омут, или опять становиться сильнее, а в итоге гармония в жопу. Эти поиски будут жить вечно, не постичь мне всего в этой теме. Я хочу быть подобно комете, мчаться в точку, в предназначение. И пусть буду я другим, не боюсь пути, только бы найти себя.
Дякую.
И пусть не поймут меня, я же не звезда, но горю звездою я. И пусть.